Діти. Дякую, що ви приєдналися до заняття. Рада вас всіх вітати, бачити. Рада бачити ваші посмішки. Так. Ну що, будемо починати?
Я вже посадила звірятка.
Ти посадила? Готові до заняття? Ну, все, добре, давайте.
Так.
Ми знаємо правила, да? Що вимикаємо мікрофончики, щоб це щоб не заважати один одному. А коли я буду вас просити відповідати, то можете вмикати. Давай, готові.
До речі, а у мене є маленька орігамі пташечка.
Ага, бачу, така малесенька, така оригамі таке маленьке в тебе, да?
Так.
Молодець, да. Ну, все. <laughs> Дуже добре, молодець, Діанка, побачила, чим ти займаєшся і чим ти граєшся. Дуже добре. Ну що, а зараз сьогодні вам, діти, пропоную теж <clears throat> заняття, яке називається «Є в тебе ім'я та рідна земля». Ми сьогодні будемо говорити про імена. Потрібні вони нам чи не потрібні, так? Важливі вони для нас чи не важливі? Чи як нас важливо назвали, наше ім'я подобається, не подобається. Потім будемо з вами рухатися і робити аплікацію.
Я підготувала все, що потрібно.
Молодець, дякую.
Мгм.
Так. Да. Так, наше <clears throat> заняття. Починаємо ми спочатку. Давайте з вами з привітання. Є в тебе ім'я та рідна земля. Починаємо з привітання. Добрий день, земля, сонце, добрий день, земля, добрий день, друзі, добрий день, я. Да, привіталися собі. Діти, а відгадайте, будь ласка, загадку. Всі хочуть, як народилися, народилася дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Як ви гадаєте, що, про що загадка?
Про ім'я.
Про ім'я.
Пролі.
Так, діти, це ім'я. А подивіться, ви знає, не знаєте, хто це сьогодні до нас завітав на заняття? Це, діти, Пізнайка. А чому його так назвали, я вам пропоную послухати вірш. Ми, пізнайки-малюки, любим гратись залюбки, весело стрибаєм, творим, дбаєм, пізнаєм і своє Маленьке я розвиваємо щодня. Ось Пізнайко, чому його назвали Пізнайко? Тому що він багато чого знає і сьогодні завітав на заняття, щоб розказати вам про ім'я. Діти, кожен із вас є, да, маленький, ще маленькі ви, але ви вже маєте права, да, і маєте найперше право, право це на ім'я. При народженні ви отримуєте ім'я, да? Ім'я, прізвище по батькові і перший свій документ, в якому записано ваше ім'я, прізвище по батькові. І цей документ називається «Свідоцтво про народження». Да? Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують його слово, слово – це його ім'я.
Так.
І зростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'ятко, разом з ним іде це слово, слово – це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя, тому що наше ім'я, діти, дається на раз на все життя. Да? Як назвали нас батьки, так ми з цим ім'ям що і проживаємо. Да? Прізвище може наше змінюватися, особливо у дівчаток, якщо дівчата вже дорослі, виходять заміж, і прізвище може змінитися. Так? Ну, є такі випадки, коли і змінюють діти ім'я, але е, так, ім'я наше е, остається з нами. Так? Діти, а хто знає про походження своє ім'я? Хто, може, знає, як воно, що воно означає, хто дав вам її ім'я, що воно означає, да? І як вас лагідно називають рідні та друзі? Хто мені скаже? Може, хто знає про історію свого ім'я, що воно означає? Я знаю, що, <clears throat> наприклад, моє ім'я Лариса означає чайка. Може, ви знаєте, що, як ваші імена? Ну, якщо не знаєте, то це дуже цікаво е- дізнатися, запитати в своїх батьків е- і подивитися, да, що означає ваше ім'я. Діана, Руслан, Тимурчик, там Ульяна. Да? А таке питання, а хто вас назвав?
Я не знаю.
Наприклад, Діанка, ти не питала у батьків, хто ж назвав тебе таким гарним іменем? Хто тобі дав таке ім'я?
Тато.
Тато дав, дуже добре. А Тимурчик, хто тебе назвав таким гарним ім'ям?
Честь друга папа.
Так, у тебе, Руслан, честь е, твого е, друга, да, назвали тебе? Е, батька, батькового друга назвали, так, я розумію? Угу, дуже. А як вас лагідно називають ваші батьки по імені? Як називають?
Мене називають Діанка.
Руся.
Діанка, так.
Діаночка.
Руся.
Діана. Угу. Так. А Руслан, як тебе називають?
Руся.
Руся, так, Руся. А Тимур, як називають?
Может быть, меня Руслан.
Тимур щось не чує, да? Тимурчик називає, так. Лагідно це завжди називають, не по- є пов- повне ім'я, да? Але е, Тимур, да?
Ой.
Тимурчик можна називати. А, але і є,
Тато.
угу. Є коротке ім'я, да? Сокращають. А с- назвіть мені своє повне ім'я та по батькові.
Мистак Діана
Як буде?
Руслан.
Євгенія.
Діана Євгенівна, так?
Так.
Добре.
Руслан Михайлович.
Руслан Михайлович, дуже гарно.
Пушка Арсенкович.
М, Замить- Дуже добре, як ви гарно знаєте свої м, ім'я та по батькові. А зараз, діти, я вам про- пропоную пограти в гру, називається «Гра імена». Е, Для цієї гри е, ви можете стати зі свого місця, що, бо тому що це, це гра з рухами. Наприклад, я буду називати чоловіче ім'я, треба присісти. Коли чуєте жіноче ім'я, треба плескати в долоні, а коли не ім'я, якийсь зайвий предмет я буду називати, то треба кружи, о, навколо себе покрутитися. Добре? Зрозуміли правила?
Так.
Гра на уважність вашу. Так. Школа, Микита, Марина, Сонце, Тимур, Діана, Мир, Веселка, Руслан, Ульяна, Сонце. Ну що, впорались?
Так.
Дуже добре, молодці. Так. А тепер, дітки, <clears throat> перед вами на екрані з'явиться хлопчик, і кожен, давайте придумаємо є- йому ім'я. Зараз хвилинку перезагрузиться. На... Ось, до вас завітав хлопчик, придумаємо є- ім'я йому, яке, на вашу думку, йому підходить найбільше.
Вит. Дмитрик.
Дмитрик, так, і ще.
М,
Сашко.
Сашко, дуже добре, а ще?
Михаил Петровна.
Михайло Петрович, Петро, да, можна сказати, Петрик, так? Дуже добре. А зараз з'являться на екрані малюки. Ось придумайте імена малюкам. <clears throat>
Ива Малючок. Тарасик.
Тарасик, так, дуже добре. І зараз іще з'явиться. Ось придумайте йому, як ви думаєте, як можна назвати цього хлопчика? Ім'я.
Українець.
Ім'я.
Ім'я, ім'я. Не національність, а ім'я.
Кирило.
Кирило, так, Кирил може бути, Богдан може бути, так, такий. Бачите?
Петя.
Угу, дуже добре, молодці. Бачите, а ось діти теж. Я придумала, знаєте, які імена їм? Маша і Міша. Праворуч від мене це Міша, а ліворуч від мене це Маша. Ось такі імена я їм, діти, придумала, так? Ми назвали.
Я придумала дівчинці ім'я Наталка.
Так, Наталка, дуже добре. А хлопчику?
Віталій.
М.
Віталій.
Віта... Так, Віталій можна назвати, так. Від мене Віталій знаходиться з лівої сторони, а Наталка, Віталій з правої сторони, а Наталка з лівої сторони.
Софія.
А з вашої, віддзеркалює, да? Від вас, хлопчик, з якої сторони знаходиться?
Справа.
Так.
У мене теж справа хлопчик, а зліва у мене дівчинка.
Так. А зліва? Дуже добре, молодці. Так, а подивіться ще уважно. Час прогрузиться і швиденько. Подивіться на дітей, так? Від мене справа знаходиться дівчинка, а зліва знаходиться хто?
Хлопчик.
Вони йдуть разом, напевно, до школи. Давайте придумаємо їм ім'я. Зліва у нас іде хто? Світлана, справа Світлана, а зліва хай буде
О, я, я їм
Максим.
Василь.
придумала ім- я їм придумала імена.
Тим. Тим.
Давай, Яна, давай.
Артем.
Артем.
Дівчин... Дівчинка Маргарита, а хлопчик Богдан.
Максим.
Дуже добре. Злі... Справа у нас хто йде? Дівчинка Маргарита.
Маргарита, а зліва хлопчик Богдан.
А з... Дуже добре, молодці. Далі дивимось.
Так, подивіться уважно. Посередині у нас це Тарас, діти, хлопчик, посередині Тарас, а від Тараса справа знаходиться хто? Як ви думаєте, гадаєте?
Катя.
Катя, Катерина, так. А зліва від Тараса знаходиться хто?
Максим.
Івасик.
Так, Руслан придумав, молодець, Максим, Катя і Максим.
А я Івасик.
Так, а посередині у нас хто знаходиться між Катериною і Максимом?
Тарасик.
Тарасик. Дуже добре, молодці. Так. Так, наступне у нас буде з вами зараз. Подивіться уважно, це на картинці. Кого ми бачимо з вами?
Хлопчика і дівчинку.
Хлопчинка і дівчинку. І навкруги, е, у них що навколо них знаходиться, діти?
Машин.
Іграшки.
Іграшки.
Так, молодець, Тимурчик. Ми назвали одним е, словом іграшки. Об, давайте їх назвемо, ці іграшки. Біля хлопчика що знаходиться?
Машинка.
Машинка.
Кубик.
Кубики, так. М'ячик, а біля, а давайте ім'я назвемо, а, придумаємо разом. Давайте, ну хай це буде у нас Сергійко. Давайте.
Іду.
Так, Сергійко і Тетянка.
Сергійко. Я придумав.
А, от, а навколо Тетянки які іграшки?
М- Мій медведик.
Так, у Тетянки медведик, і ще позаду ми Тетянки, що ми бачимо?
Кубики.
Таску.
Кубики і е, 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 колясочка, да? А, е, іграшкова. Всі уважно ще подивіться на ці іграшки.
Кубик.
Запам'ятали? Угу. А імена дітей запам'ятали?
Угу.
Сергійко.
І...
Сергійко.
Так, коло, навколо Сергійка які іграшки були? <clears throat>
Машинка.
Так,
Кубики.
Кубики.
машинки
Мяч.
і ще що?
М'ячик.
М'ячик. А у Тетянки які іграшки були? Що вона тримала в ручках?
Ведмедика.
Молодці. Ось зараз перевіримо, чи правильно ми все назвали. Так, молодці. У хлопчика були іграшки <clears throat> машинка, м'ячик, а у дівчинки ведмедик.
І коляску.
Так? Дуже добре. А тепер завдання ось таке. Порахуйте, скільки дітей. Порахуйте, скільки дітей всього?
Два, три,
Шість.
п'ять,
Шість.
Шість, так. А скільки повітряних кульок?
Теж шість.
Теж шість. Шість кульок і шість дітей. Чи, кого більше, кого чого менше, чи порівну?
Їх порівну.
Порівну.
Порівну, так, шість дітей і шість повітряних кульок. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору перша кулька?
Помаранчева.
Так, тому що ми рахуємо зліва направо. А, оста-, а остання кулька якого кольору?
Червона.
Червона.
А третю кульку хто тримає?
Дів.
Дівчинка.
Жінка, а якої форми ця кулька? Подивіться, яку форму вона має?
Форма сердечка.
Три.
Так, форма сердечка, да? І якого кольору ця кулька?
Рожева, як сердечко.
Рожева, як сердечко, так. Дуже добре, молодці. А зараз давайте ми ще раз подивимось на картинку, де з'явиться наш герой сьогоднішній. Нагадайте, як його звати, героя, який завітав до нас на заняття.
Пізнайко.
Так, Пізнайко, дуже добре. І Пізнайко просить, <clears throat> щоби ви, зараз загрузиться, швиденько перелиснеться наша презентація. Порахуйте, будь ласка, скільки всього дітей, діти? Всього дітей скільки?
Дев'ять.
Дев'ять.
Які ви швидкі! А скільки дівчаток?
Чотири.
Чотири.
Так, а скільки хлопчиків?
Ем, П'ять.
Дев'ять. П'ять.
Так, молодці, хлопчиків п'ять, так.
П'ять.
Хлопчиків п'ять. П'ять хлопчиків і чотири дівчинки. Кого більше?
Хлопчиків. Оп.
Хлопчиків.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Хлопчиків більше, так. А зараз дивіться уважно, у вас у кожного є родина, так? І таке завдання.
Так.
Пригадайте, як всіх зву імена своїх членів в родині. Як звуть тата, маму, сестричок, якщо з вами проживають, бабусі, дідусі. Нагадали хоча б <clears throat> імена ваших?
Так.
Так, давайте саме головне. Тимур, розкажи, як звути, е, звуть маму?
Настя.
Настя, так.
А мою ма...
А ще?
А мою маму звати Юля.
Дуже приємно, дуже добре, так. А ще кого ви пригадали із е, членів своєї родини? Імена, які імена в вашій родині є?
Що? То.
Дідуся, бабусю, як зва- звуть?
Тато.
Ніхто не пам'ятає, просто дідусь і бабуся.
Ні, моего дідуся зовут Саша.
Олександр, дуже гарне ім'я, так.
У мене теж дідусь Саша.
Теж, Діана, Олександр, да?
А було Вова.
Ми знаємо, що Саша – це коротке ім'я, да?
А бабусі Аня, Света, Наташа.
Ми звикли. Дуже добре, так. Ну, дуже добре, діти, що ви всі знаєте <clears throat> членів своєї родини. І е, просто ви звикли називати маму, та, папа, да, бабусь, дідуся, а по іменам ви тільки чуєте, як хтось кого їх називає в вашій родині, так?
Так.
Так, але ви знаєте імена. Дуже добре. А зараз пропоную вам трошки відпочити. Давайте порухаємося під веселу руханку. Для того, щоб рухатись, треба встати зі, змі... зі стільчиків, да, діти, щоб вони вам не заважали. Тому давайте я вмикаю вам руханку і рухаємось. Так.
Всім привіт, руханка така, починаємо танок разом ти і я. Ногу вліво, ногу вправо, пострибали ми на славу. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Топ-топ-топ, і ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо, разом з нами зробим крок уліво, вправо, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля. Руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Топ-топ-топ, ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо, разом з нами зробим крок уліво, вправо, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля. Руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись.
Раз, два, три, і підскочим вгору, наче м'ячики прискок. Зробим посмішку чудову, затанцюєм ще разок. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись.
Дуже добре.
Ем,
Порухались, відпочили?
так.
Так. А тепер наступне, діти, ми продовжуємо з вами займатися, і нас з вами, дивіться, яка чарівна квітка перед вами з'явилася. Це квітка, діти, кожна пелюсточка має назву про права дитини. Так? Хоч ви ще маленькі, але ви маєте свої права. Так? Кожна дитина має право. Давайте нагадаємо, які ж ви маєте права. Давайте. Бачите, вона різнокольорова, ось така квіточка. Кожна дитина має право. На що ви маєте право? На ім'я та громадянство, на захист. Да? Ви <clears throat> неповнолітні і маєте на захист право, на медичну допомогу, якщо потребуєте, на відпочинок.
На відпочинок,
Кожна дитина. Так, на відпочинок Діана вміє читати, на навчання.
на навчання,
Так, на,
на сім'ю,
на сім'ю,
на інформацію.
на інформацію. Так. І сьогодні, діти, я вам пропоную зробити чарівну квітку прав дитини. Да? Ось вона така у нас різнокольорова квітка, і сьогодні я вам пропоную її зробити. Так? Ось які кольори ми з вами потрібно пелюсточки. Це зелений колір, оранжевий, так, оранжевий, синій, фіолетовий, червоний або рожевий, блакитний, жовтий, да, стебло у квітки і листочки.
Я помаранчевий, жовтий. Ну, у мене фіолетового не було. О, хоча є.
Ось така квітка у нас з вами отримується. А деталі нам потрібен а, папір світлого кольору, це білий або більш освітлений, і детальки, це листочки вирізані, да? Ви вирізали раніше стебло і пелюсточки. І починаємо, діти, клеїти. Починаємо ми спочатку зі стебла.
За допомогою клея і пензлика ми спочатку з вами клеїмо
Стебло.
квіточки, так, тому що на ніжки тримається квітка. Да? Приклеїмо стебло квіточки. За допомогою серветки можна придавити, щоб вона не від, не відклеє, добре притискає, притискалася. Потім приклеїмо, коли приклеїте стебло, приклеїте до стебла листочки.
А я вже наліплюю листочки.
Молодець, яка ти швидка, молодець. Так. І починаємо клеїти, діти, пелюстки. Так? Зелений пелюсточок приклеїмо. Потім оранжевий пелюсточок приклеїмо. Після оранжевого який ми можемо приклеїти? Фіолетовий, фіолетовий, синій, а потім фіолетовий, <clears throat> червоний або рожевий, блакитний, жовтий.
У мене рожевий перший.
Нічого. Так, і ось така квітка, чарівна квітка прав дитини у нас з вами отримується. І серединка. Серединка – це є дитина, да? І від ця квітка – це <clears throat> дитина, стебло, листочки і ось такі пелюсточки. Отримується чарівна квітка прав дитини. Діти, не забувайте свої права, користуйтеся ними, да? Що кожна дитина саме перше право отримує при народженні. Це яке право, діти? Право на, на ім'я.
Право на ім'я і громадянство.
Так, право на ім'я і громадянство, молодці. І саме перший документ, який ви отримуєте, це свідоцтво про народження, де записано, що ваше прізвище, ім'я по батькові і громадянство, да? Що ви є громадянами якої країни?
України.
України. Національність ваша вказана там, що ви є українці. Молодець, Тимурчик, дякую. Чекаю на ваші фото з чарівними вашими квітками. Бажаю вам гарного дня, відпочивайте і зустрінемось на наступному тижні. Всім гарного дня. До побачення, діти.
До побачення.
До побачення.
Побачення.